Ну, уже не вперше увага прикута до Харкова, так, тому що все більше розмов довкола того, що, можливо, повторять росіяни наступ саме там також. Але, вочевидь, якщо це і відбудеться, то не лоб в лоб, не напряму. Але чи можуть вони заходити, наприклад, через Сумщину? Тому що прикордоння вони фактично зараз зрівнюють із землею керованими авіабомбами важкими.
Ну, аби зрівняти всю територію Сумської області, росіянам ще працювати і працювати, це реалії. Не так все швидко робиться, як подають певні засоби масової інформації. Наступне. Харків – це не Авдіївка і не Бахмут, а місто значно більших масштабів, в десятки разів більших. І по периметру Харків – це практично 80 кілометрів. І щоб охопити або блокувати таке місто, росіяни мусять мати потрібну кількість сил і засобів. Ми з свого боку мусимо зрозуміти, що в тому самому Харкові величезна кількість домів і різних, взагалі будівель різного значення, і завдання готувати місто для оборони – це, мабуть, одне з найголовніших завдань, щоб не було у нас таких провалів про неготовності оборони, як це було в Бахмуті. Місто не було готове до оборони в військово-інженерному розумінні. Чим краще ми підготуємо, а кількість домів в Харкові перевищує більше ніж 22 тисячі будинків, і кожний будинок, якщо буде фортецею, то ви зрозумієте, що скільки його треба буде брати. Якщо в районі Бахмута росіяни, місто, яке практично більше ніж 10 разів менше по площі, ніж Харків, брали більше ніж рік. Я вже не кажу Авдіївку, яку вони намагалися взяти з 15 року, скільки ми тримали. І якби не провал нашої розвідки, що стосується, вони не врахували спроможності ворога по використанні підземних комунікацій. До речі, в Харкові також величезна кількість, там практично 30 станцій метро і величезна кількість підземних комунікацій, аби знову про це не забули. Якщо правильно все організувати, Харків може стояти не один, не два, не три роки. Але ми при цьому ж не мусимо входити в глибоку таку оборону, а мусимо продовжувати нашу активну і успішну роботу по руйнуванню критичної інфраструктури тилу Російської Федерації. І от велику частину нафтопереробних заводів ми нанесли ураження. Я не скажу, що ми їх знищили, бо аби знищити нафтопереробний завод, треба не один, не два і не три запустити БПЛА по кожному заводові. І ми розуміємо, що не кожен з них долітає. Тому, між тим, зменшення спроможності Росії по забезпеченню потреб, в першу чергу, на бензином і дизельним пальним Збройних сил Російської Федерації, це якраз той успіх, який дозволить значно зменшити наступальні спроможності росіян. Паралельно наносити удари по підприємствам, які виробляють ракети, снаряди, пороха, ну, забезпечують вогневі потреби російської армії, це також покращує ситуацію на користь України і на зменшення наступальних спроможностей ворога. Тому старт взяв достатньо пізно, але між тим він успішний. Тепер головне завдання не зупинятися, продовжувати все-таки діяти речі і, можливо, тоді готуватися до міста Харків до оборони, але це не значить, що, може, то до такої потужної оборони не дійде, якщо ми підірвемо спроможність Росії економічно.